Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашого сьогоднішнього ефіру приєднуються актори театру і кіно, волонтери Андрій Клименков та Владислав Нікітюк. Вітання, колеги.
Вітання.
Доброго дня.
З вами хочемо обговорити <laughs> скандал і реакцію української кіноспільноти, українських акторів на той випадок, який трапився на каналі СТБ, де намагалися приховати обличчя російського актора, наклавши на нього обличчя українського актора Дмитра Саранського, і таким чином створити цей діпфейк.
Доброго дня чи ранку.
Бачимо, що дійсно українська кіноспільнота обурилася в цьому випадку. Як ви розцінюєте всю цю ситуацію і чи відома вам реакція вже самого Дмитра Саранського на цю подію?
Андрій, що, ти почнеш тоді?
Та мені без різниці, в принципі. Ну, дивіться, давай просто один одного доповнювати, тому що ми в одній фактично команді, да, і, в принципі, розуміємо ситуацію, як є.
Давай. Окей.
Ну, в першу чергу, є час до вторгнення 24.02.2022, да, де дуже багато акторів, більшість, і ми в тому числі, про це треба говорити, як на мене, багато чого собі дозволяли. От, тому що наша кіносфера, скажімо так, завжди створювала такі умови, щоб актори були залежними від ситуації на ринку. А так як це акторський хліб, гроші і можливість рухатись вперед, то без цього ми не могли нічого робити. І тому погоджувались на співпрацю в різних проєктах, де приймали участь російські актори, режисери і так далі, тому подібне. І це дуже важлива річ, як на мене, тому що вона буде перетікати одразу у ситуацію, яка відбулася. <clears throat> І якщо ще не було того необхідного усвідомлення на той період, а після початку всього, ну якби всі мали все зрозуміти, так? І включитися, і усвідомити, і вибачитися, і визнати, що відбувається в нашій країні, які просто роздирають, в принципі, тим на частини, да, то не мало б бути жодного іншого варіанту, як не погоджуватись і не співпрацювати ні при яких умовах з людьми, де є хоч якийсь дотик до Російської Федерації. Влад, продовжуй.
Та ти, в принципі, все сказав, я можу просто підтвердити. Для мене особисто, знаєш, я не буду там говорити за всіх. Для мене особисто це апріорі не може бути зараз ніякого, особливо коли триває повномасштабна війна, не може бути ніякого перетинання з російськими діячами культури. Для цього, наприклад, наша акторська спільнота, ми написали петицію до президента з проханням, щоб заборонити будь-яку професійну діяльність російських діячів культури на території України. Будь-яку, <laughs> навіть якщо вона буде з діпфейком, все одно її теж треба буде заборонити. Мені здається, що, знаєте, я думаю, це так. Ті люди, які приймають такі рішення, щоб хоч якось там цей проект там запустити, да, щоб хоч якось його пронести в ефір, це люди приймають рішення, які, напевно, нікого не втратили на цій війні. Я щиро за них радий, що в них так сталося. Це без сумніву, я дійсно щиро радий. Але я, наприклад, втратив. І я не можу собі цього дозволити. Я не хочу вірити в те, що тих людей, які я втратив, що вони от померли за це. Ну, я зараз категорично проти того. Я навіть думаю, що за це треба наказувати як зрадників, які намагаються якось просунути російських діячів культури в наші ефіри. Особливо тих, хто підтримує війну. Цей актор, який зараз там знімався, ну, коли він знімався ще до 24 лютого, але саме цей актор, Віталька Дубравін, його насправді звати Віталік, він підтримав війну відкрито. І це, ну, це якби, мені здається, це злочин показувати його зараз в нашому медійному просторі.
Але я ні в якому разі не виправдовую цей зашквар каналу СТБ, але все-таки вони намагалися викрутитися, замінили його обличчя. До речі, можемо підтвердити, що бачимо, що ви своїми справжніми обличчями з нами сьогодні спілкуєтесь. <laughs>
Ми сподіваємося, ви теж, так?
Так. <laughs> От.
Ви дивіться, Влад грав в правилі бою. Да.
Так, і хотілося запитати, ну, а як їм треба було зробити? Просто взагалі не згадувати про той фільм. Ну, так, зняли, потратили якісь ресурси і просто не видавати ні в якому разі той серіал, чи вирізати ті сцени з тим Дубравіним і перезнімати з іншим актором.
А можна я швиденько, Андрюх, скажу з приводу цього, що я думаю.
Да, давай.
Дивіться, по-перше, я думаю, що да, вони мали його не випускати, цей продукт в ефір, це перше. Дивіться, я вам скажу таку штуку. У мене багато російськомовних проєктів, є проєкти, де я брав участь з російськими артистами, але нічого страшного, я переживу. Я переживу те, що мене не будуть крутити по нашому національному телебаченню. Нічого страшного в цьому немає. А по-друге, я не знаю, чи бачили ви, зараз в мережі почали там викладати. Це дуже класно характеризує всю цю ситуацію, коли от Розбитий будинок, або той самий недавно був День театру, да, і знову показували цей розбитий маріупольський драмтеатр. І хтось нам написав, а можете СТБ зробити діпфейк? Ніби що це не розбитий маріупольський театр. Це, ну, кращої охарактеризації, напевно, ну, і не придумаєш. І третє, те, що я хочу додати до ваших слів, те, що ви сказали з приводу того, чи перезняти ці сцени з іншим актором, насправді так, це був би дуже хороший варіант. Перезняти і зробити його вже суто українським, щоб не було ніяких претензій, питань і тому подібних речей. Дякую.
Я додам пару слів, тому що <clears throat> є, звісно, емоція жива, так як Влад сказав, що він втратив і, знаєте, займаючись волонтерством, я думаю, Влад це підтвердить, фактично там з перших місяців війни, ти втрачаєш кожного дня і втрачаєш дуже багато, особливо коли на нуль намагаєшся організувати авто, чи тепловізори, чи одяг, неважливо, що будь-які потреби є від військових. І коли для мене була ситуація, я зараз підведу просто під відповідь вашу для вас. Ситуація, коли моя колега Катя Чепура збирала дуже терміново два авто для такого-то підрозділу, не дивлячись на те, що за місяць два авто це майже нереально зібрати там для нас, да? Ми не притули поки що, на жаль, але дай Боже. От, і поки вона зібрала своїми зусиллями, в підрозділі не залишилось жодного живого військового. Жодного. І Катя пише пост. Авто зібрали, хлопців нема.
Да, я бачу це.
Як, ну реально, як ми можемо бачити підтримку і цю нескінченну брехню з боку Мордору, і при цьому давати можливість людині, яка підтримала це, ще й, як це, дуже, дуже, ну, я скажу слово, хай некрасиво, да, висловлюватися з приводу того, що, блін, замінили українським обличчям, треба, шкода, що не замінили Бредом Пітом. Да? Ну, от, ну, тобто ці надмінні речі, які висловлює цей актор, він не розуміє, він не усвідомлює, в нього ніколи не вбили. Да? А коли ти намагаєшся допомогти зібрати щось на фронт, і дзвониш своєму другові, і кожен день ти дзвониш і думаєш, візьме трубку чи ні.
Живий чи не живий? О, написав, слава Богу. Да? І коли він каже,
А Прохора Дубравіна, вибач, я тебе переб'ю на секунду, він Віталька Дубравін, тепер я буду так його називати. Його хвилює те, що його обличчя замінили в українському серіалі. Його не хвилює те, що там його країна вбиває тут нас. Його це не хвилює. Його хвилює те, що його замінили. І він вперше щось написав про це, типу. От, бо він ж про війну там нічого не каже, він тільки підтримав її і все. Але я маю на увазі про нашу підтримку, він нічого не каже. Бо він підтримує війну. Але оце його зачепило, він про це написав, розумієте? Так, вибач.
ну от, і коли, да, коли ти зідзвонюєшся і тобі кажуть, що нема авто, в день мінус 10 хлопців. Ну, тобто, ми розуміємо ціну цього всього, да? І як може бути, да, це там одразу відповідь, скоріш за все, на наступне ваше питання, як може бути будь-яка інша відповідь, окрім двох букв «ні», на те, щоб це покрити нашим обличчям там, і так далі, і тому подібне. Я правда, я не розумію. Ну, якось так.
Так, маленька вставочка. От ми спілкувалися позавчора, по-моєму, да, на цю тему. І там ще була заява від телеканалу СТБ, що ми знімаємо з прем'єри цей серіал там і будемо...
Відкладаємо.
Відкладаємо.
Так, відкладаємо.
Так, будемо
Відкладаємо.
Так. Відкладаємо, так. І будемо там виясняти, як правильно використовувати технології. Тобто вони навіть це не згадували там про російського актора, просто як використовувати там цифрові технології. Я зараз не можу знайти, бо вони цей пост видалили своїх.
Ні, є, ось тут, я можу процитувати. Мовник проведе додаткові індустріальні консультації для обговорення та ратифікації використання цифрових технологій в контенті, в тому числі зважаючи на кращий міжнародний досвід.
Є той пост.
Жодної згадки про Дубравіна, про Саранського, про цей зашквар. Ну, єдине, що рішення дійсно відкласти показ українського серіалу «Останній лист коханого».
Я уявляю, як вони складали цей текст.
І для кого він написаний, ну тут абсолютно нічого не зрозуміло. Як ви розцінюєте ось таку позицію цього телеканалу?
Влад, ти тут з нами? Чи мені говорити?
Я тут, я слухаю.
Да, якщо хочеш, чи мені сказати?
Ні, я слухаю, я тут.
Я готовий.
Кажи, кажи, давай. Я тебе послухаю, бо я... Ну, давай, давай, кажи.
Дивіться, я просто про що хочу сказати. Людина, чи люди, чи команда мають бути гідними в першу чергу. Да? І якщо я десь нафакапив, От я почав цю розмову з того, що ми до 24 лютого 2022 дозволяли собі, хоча зараз просто фактично щодня кусаю лікті за це і шкодую, і мені дійсно за це дуже соромно, зніматися в проєктах, ну, з росіянами і так далі, і тому подібне. Тут треба просто сказати, да, усвідомити все, що є, всю ситуацію і в першу чергу вибачитись, визнати помилку, да? Але ж йде така слизька штука, ми з'їжджаємо, ми відкладаємо, ми не визнаємо. Всі винні, окрім нас. Ну, тобто, а як? Ну, як можна вийти з ситуації таким чином? Вони тільки далі закопують себе глибше, глибше і глибше. Ну, на мою суб'єктивну думку.
Пане Андрію, пане Владиславе, от ви згадали дійсно про те, що ви теж якраз співпрацювали з російськими акторами, сценаристами, режисерами, але на той час чи ви розуміли, що ось такі Дубравіни, інші ці актори, яких тягнули в Україну, ну, можна сказати, просто сотнями, адже вони забирали роботу в українців, в українських акторів, сценаристів, режисерів. Чи, на вашу думку, чи нарешті вже в цьому буде поставлено крапку і такого більш ніколи не буде?
Я візьму слово. Добре, Андрій?
Да.
Дивіться, я не певен, що... Точніше, як сказати правильно, ну, вони, те, що вони забирали у нас роботу, це якби так, але й давайте будемо чесними в цьому питанні, вони і давали роботу нам теж.
Угу.
Це перше. По-друге, я дуже сподіваюся, що наша акторська комуна зараз, ми дійсно зібрані і дійсно є таке бажання змінити вже це все, що було до 24-го. Я дуже вірю в те, що ми просто не дамо, або зробимо надважким, або взагалі неможливим, я сподіваюся, щоб російські діячі культури взагалі могли приїжджати сюди і творити на території України. Я вибачаю, що там це все було, да, по запитанням, чи щось було ще, я, може, впустив?
Ну, можуть чи не можуть, і чи ми...
Крапка, і цього ніколи не буде. Угу. Та, будь ласка.
Да, що цього ніколи не буде. Дивіться,
Ну, що цього ніколи не буде, я відповів з приводу того, що от ми зараз намагаємося це якби, да, тримати і зупиняти. Просто я вибачаюсь, було ще одне питання, але вилетіло. Добре, може я тебе послухаю, Андрій, ти згадаю, що я хотів сказати.
Ну, що ніколи не буде. Саме найголовніше, знаєте, зараз, як я цю ситуацію бачу, зараз ті, хто на фронті, ті, хто на нулі, це найперший, найважчий бій відбувається, найскладніший, коли проливається багато крові і фактично люди боронять наше майбутнє. Але найгірша внутрішня кулуарна бойня, як на мене, почнеться після перемоги. І от тоді вже, якщо ми зараз не зміцнимось, не створимо такий міцний хребет, не забронюємо і не станемо єдиним цілим саме творча спільнота, то подальшу битву ми просто програємо. Тому що какая разниця ще дуже багато у нас в країні, і ну, багато років після перемоги, я навіть не сумніваюся, що вона буде, багато років після перемоги ще буде тривати ця от така от цей бій, дай Боже, щоб без крові, скажімо так. Але він буде надважкий, бо він буде психологічний, з купою підкупів, отаких слизьких речей. І найгірше – це сегмент людей, які, ну, якби війна закінчиться, вже не буде гостро стояти питання крові, пролиття і так далі, тому подібне. Ну, а що, я погоджусь, да, там, ну мені ж треба якось жити, я ж творча людина. Якщо люди, які постійно були на екрані, дозволили собі зробити вибір і відмовитися від цього всього, то будь-яка інша людина, яка ще не створила собі кар'єру, вона має розуміти це і не продавати себе. Ну, якось так.
Шановні наші панове, а скажіть, будь ласка, чи намагалися ви якось сконтактувати з Дмитром Саранськовим і почути його коментарі? Я так розумію, що він записав відео для якраз кіноспільноти і відповів на це питання, але для загалу теж хотілося б знати його позицію. До речі, я дивився перед ефіром, шукав про нього в інтернеті. На російських сайтах пишуть, що він російський актор, на українських пишуть, що він український актор. То, ну, чи дійсно вже можна якось визначити, чи він російський, чи він український?
<laughs> Я думаю, що це не питання до Саранскова, що який він актор, в плані, хто там що пише про нього.
Угу.
Це ж не він пише, напевно, це ж хтось інший пише.
Це Google пише.
Google пише, да, але я думаю, що він орієнтується по тому, які в нього проекти були і з ким він співпрацював, якби, тому вони, може, десь там пишуть російські.
<laughs> Це да, Google пише.
Взагалі, я знаю точно, що Діма – це український актор.
І актор з Одеси, да?
Він одесит.
Угу.
Да, тому тут якби питань тут немає.
Угу. А стосовно його позиції?
А з приводу його висловлювань, його позиції, Дивіться, ну у нього чітка позиція, він сказав, що він підтримує Україну.
Так.
Якби тут, я думаю, що це така недорозуміння просто вийшло, яке він, мені так здається, він не розібрав його повністю і не зрозумів, в що він увійшов, отак от, на що він погодився. Його треба було просто трішки глибше, напевно, це питання розкопати. Ви знаєте, я тільки вчора, до речі, це теж, мені здається, що просто я як свідома людина, я розумію десь там інтуїтивно всередині, що це просто неправильно, ну не можна так робити зараз під час повномасштабної війни. Але хтось ще додав таку думку, сказавши, що навіщо це зараз робиться? Щоб потім на майбутнє, наприклад, канали, не тільки СТБ, я думаю, це і інших каналів стосується, могли, якщо що, запрошувати російських акторів, знімати їх тут, продавати цей продукт на Росію в оригінальному вигляді, а у нас тут робити цей діпфейк з нашими українськими акторами.
Угу.
Тобто, ба, вообще, типа, що? І я, чесно кажучи, я настільки був вражений цією думкою, а ще знаючи наші телеканали, і я розумію, що це цілком реально, що це зараз шукається, ця почва, можливо.
Угу.
Я був дуже вражений і прям зрозумів, що дійсно я інтуїтивно відчував, що цього робити не можна. А тепер у мене є якісь такі бетонні підтвердження того, що цього робити апріорі не можна. Бо я точно знаю, що люди, на жаль, шукають найлегший вихід з якоїсь ситуації. І якщо ми зараз не покажемо свою позицію, то ці виходи будуть приблизно такі от. А нам цього точно не треба.
Ну, я наскільки зрозумів з підтвердження твоїх слів, що це був такий собі тест. Тест, залетить, не залетить.
Да.
І вони цим тестом фактично, ну да, все зрозуміло, що сталося. Ми відповіли на ваше запитання?
Так,
Гадаю, що так, дякую.
сподіваємося, що... Дякую вам, по-перше, хлопці. Сподіваємося, що надалі такого не буде. Хай діпфейк залишається російською технологією, вони там Путіна показують там на зустрічах з різними там жіночками, ну явний там діпфейк. А в нас на нашому телебаченні нехай і в кіноіндустрії нехай все буде прозоро і без російських акторів. Будемо сподіватися, що і у вашій боротьбі за це буде так само успіх, і наша кіноіндустрія буде рости і розвиватися навіть в умовах важких, навіть в військових умовах і без русні, як то кажуть.
Дякую.
Дякуємо вам. Підтримуйте. Ну, ми зі свого боку, наскільки це можливо, будемо продовжувати підтримувати кінофронт, творчий фронт. А ви зі свого боку робіть, як то кажуть, свою справу теж в тому ж напрямку. Тому дякуємо за ефір. Я так розумію, ми вже все, да, підійшли до фінішу і можемо прощатися.
Так, завершено. Так, дякуємо вам. Отож, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, актори театру і кіно, волонтери Андрій Клименков та Владислав Нікітюк сьогодні були з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємося.
Дякую. Дякую вам, хлопці. Дякую.
Слава Україні!
Да, всього найкращого.
Героям слава.
Героям слава.
Дякую.